Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні розглянемо мат в італійській партії. Ми граємо за білих. Перший хід Е2 на Е4. Чорні відповідають пішаком на Е5. Наш кінь виходить на F3 з нападом на пішака. Чорний кінь ставить на c6, стає на c6, захищає пішака. Слон ходить на c4. Це стандартно італійський початок італійської партії. Пішак противника ходить на d6. Відкриває ход слону. Білий кінь виходить на c3. Чорний слон на G4 зв'язує коня і ферзя. Ми пішаком проганяємо слона. Або пропонуємо йому забрати коня, і ми виведемо ферзя. Чорний слон відходить на H5. Наш кінь б'є пішака на c5. Відкриває ферзя, це пастка. Є, звичайно, тут варіант забрати коня. Ми, скажемо, забираємо ферзем слона, но тут слон під боєм. Тобто тут є варіант такий нехороший. Але чорні обов'язково підуть на те, що заберуть ферзя. Ну де ж дармовий ферзь? Ну обов'язково заберуть. На що і ставиться ця пастка? Бо ще ніякої загрози конкретної не видно для чорних від білих. Після того, як побив слон ферзя на d1, наш слон б'є пішака на h7. Шах. У чорних єдиний варіант відходу королем, побить не можна, відходить тільки можна на Е7. Відійшовши на Е7, Наш кінь стає на d5. Шах і мат. Як на мене, ризикований, але ефективний мат. Вивчіть, будь ласка, цю комбінацію та приміняйте в своїх партіях. Якщо сподобалась дана комбінація, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.